Вечероньки не доїла, нічки не доспала.
Вечероньки не доїла, нічки не доспала. Пані Оля, а оце ж колись казали, моя бабуся розповідала, що колись на колодках сиділи, оце як я зараз сижу, отак от сиділи, мабуть, на колодках, да?
Да. На колодках. Оце який праздник, виходимо і тоді кажемо, давайте складатися.
А складатися це в складчину щось приносили їсти, так?
Да, приносили, кого що. У кого що було, та й виносили, і співали до 12 ночі.
Угу. А оце що воно таке за конструкція у вас? Як вона називається?
Да, оце построїли хати ми. Ну, я вже скажу, що в мене малі діти одно під одно. Да кажу, мені поле зробіть.
Пол?
Поле, оце поле називається, поле.
Пол. Пол.
А, поле.
Моя бабушка казала пол.
Оце так і я.
Пол. Угу.
І ще моє дитятко там і прив'яз є. Усіх прив'язувала.
Що? Прив'язь.
Прив'яз, бо що ж, на ферму йду, а свекруха слепла, нічого не бачила, а боязко ж дітей було кидати. Так оце візьму, поприв'язую, прийду додому з ферми, і вони сплять усі на полу. Всі лежать, сплять.
Так, а ви прив'язували їх за руки, за ноги, за що?
Ні, от сюди, от сюди, прив'язувала сюди.
І їсти щось клали, мабуть.
Да, їсти клала, положу їм їсти, поїдять. Приходжу з ферми, аж вони вже сплять, я їх попереношу.
Ой, Боже, а як же сердечко боліло, це ж як залишити дитинку.
Оце й так було. Да, ну я вже ж йду на ферму, а вон пригонить скот. Тоді вже ж вон іде, так дивиться.
А скільки ж тим дітям було?
Одному було, <laughs> одной було год, одной півтора було, а третє 3 було.
О, Боже.
Оце так.
І отож так і виживали колись.
Да, так і жила. Да ще й строїлась.
Так.
Крепко, трудненько.
Ой, пані Олю, така ви приємна жіночка, так мені хочеться вас обняти. Це, знаєте, якось так спілкуюся з вами, іначе от своєю бабусею.
Ну. <laughs>
Така ви дуже схожа на неї, така і маленька, така кругленька, така моторна.
Так, моє дитятко. Да, о, це ж я така.
А я хочу вас обняти, отак <laughs> можна я вас обніму?
Ох, мої.
Так, наче у неї в обіймах побула.
<laughs>
Я хочу сказати всім, хто ще має бабусь, про те, що нехай навчаються у своїх бабусь, слухають їх і головне, що чують їх.
Да. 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 Ну, спасибо Богу, і діти, і внуки в мене.
Саме за цим джерелом мудрості і досвіду їду до села. А як бачу бодай когось схожого на бабусю, відчуваю себе онучкою. Бо ж так скучаю. І за отим духом з печі, який несе спокій і впевненість, що все буде добре. І за тим умиротворенням, яке порушує хіба що вітер та спів пташок в унісон з піснею.